Сьогодні на виконавчому комітеті було прийнято рішення щодо зміни вартості проїзду в громадському транспорті. І як вже пояснювали, щодо, якщо потрібно, я можу повторитись, на 2 гривні у нас збільшується вартість електронного квитка в електротранспорті, банківська картка залишається без змін. І зараз прийнято рішення, яке розбите на два етапи, це щодо вартості готівки і разового квитка. Було прийнято рішення зробити його, об'єднати, зробити однаковим і в автобусних маршрутах, комунальних, приватних, і в електротранспорті, це наші тролейбусах і трамваях. Це вартість 15 гривень. Якщо говорити про автобусні перевезення в комунальному і приватному автобусі, це 13 гривень електронний квиток, 14 гривень банківська картка без змін і разовий квиток 15 гривень. 1.04, тобто з 1 квітня впроваджується тариф.
Щодо пільгових перевезень?
Якщо ми говоримо про електротранспорт, у нас залишається поки що до 1.06 без змін. Всі категорії громадян без винятку їздять на безоплатній основі. Це всі, які передбачені законом України, 25 категорій, та пенсіонери за віком і люди з інвалідністю третьої групи.
І що буде з 1.06?
З 1.06 планується ввести пільговий проїзд в ранішні години. Це пільгова вартість, це 5 гривень, і з 10 до 16 безоплатно. Але ми це говоримо тільки за пенсіонерів за віком і за людей з інвалідністю третьої групи. Це рішення відрізняється від того, що ми приймали раніше, тому що ми обмежували тільки в часі, не дали іншу можливість. Зараз в ранішні часи ми даємо все-таки пільгову вартість проїзду. Це дешевший проїзд, який на сьогоднішній день існує згідно прийнятого.
Але в постанові гарантується не обмеження часу, а постійний пільговий проїзд.
Я з вами погоджуюсь, але є бюджетний кодекс, який гарантує відшкодування. І на сьогоднішній день, коли останній раз компенсація була, пільгова вартість електроенергії для підприємств електротранспорті оплачувалась останній раз в 2014 році, і з 2014 року ні одне місто України не отримало компенсацію за пільгове перевезення. Ні одного. Якщо говорити про інші міста, аналізуючи, до нас приїжджали недавно Полтава, Черкаси, спілкуємося з Франківськом, з Хмельницьком, з Рівнем, ну, тобто з містами, які подібні по кількості транспорту і мешканців в містах. Кожне місто виходить із цієї ситуації по-різному. Хтось це фінансує з міського бюджету при надмірному навантаженні, хтось зекономив в минулому році на ПДФО і в цьому році ще все-таки залишив компенсацію, а хтось, і так як місто Житомир, витратило на витрати для військових і, на жаль, бюджет збалансований і ми заходимо дуже плотно. Хтось возить три місця. Є міста, в які возять 10% від не кількості, не пасажиромісткості, а кількості сидячих місць. Це 2-3 місця в одній одиниці і більше не перевозять ні одної пільгової категорії. Не пенсіонерів за віком, навіть законні категорії, які передбачені, теж не перевозять. Різні ситуації, і поки що на державному рівні не прийнято рішення щодо компенсації для наших пільгових категорій. Кожне місто виходить з ситуації в межах своїх бюджетів.